Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні я подумала, що давненько не робила розклад Гебо. Є такий в моєму арсеналі, коли на питання витягують із колоди всього п'ять арканів, і це старші аркани. І аналізуючи ті карти, які випали, можна подивитися ту чи іншу ситуацію. І ось я подумала, а чи не подивитися нам стосунки, відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки, як зараз це все виглядає і чим це, знаєте, як кажуть, що було, що є, що буде. Але ми, я хочу подивитися, що зараз і як далі, далі будуть розвиватися стосунки. І так само подивитися стосунки між Росією і Америкою. Як я вам вже сказала, цей розклад виконується тільки на старших арканах. Ось у мене така тоненька колода, тут двадцять дві карти. Старші аркани – це колода Божественне насліддя або спадщина, хто як хоче, так і називайте. І зараз давайте побачимо. Відносини, стосунки між Україною і Америкою на найближчий час, як воно зараз і на найближчий час побачимо. Так, зліва це буде Україна, справа це буде Америка. Розклад виконується таким чином. Є Україна, Америка, і це як підсумок. І так, позиція України. Повішений і луна. Яка позиція України? Ось разом оце сполучення читається як жертва обману. Так, повішений – це жертва, а луна, ну, зрозуміло, що це обман. От як це виглядає, що Україна зараз це жертва. І чим вище у України цілі, тим більше жертва. І Україна тут дорого сплачує за те, чого вона хоче, я б так би сказала. Ну тут так. Або сплачуй ціну, або жертвуй своєю метою. Складна композиція карт випала. І, як ну, ми розуміємо, та й Україна, в принципі, дуже в складної ситуації зараз.
От взагалі повішений – це символ того, що людина, ну, вірніше, країна, бо ми ж про країну питаємо, да, про Україну, як йде проти чогось. Ну, що тут може бути? Ну, знаєте, як вказує на якусь гнилу світову систему, скажімо так, на якісь брехливі домовленості, які ніколи не працюють, на ті ж брехливі гарантії, так, пам'ятаєте, як нам гарантії безпеки були, да, для України в обмін на те, що Україна віддасть всю свою зброю. От, оце про те, да, про брехню. Оце сполучення карт вказує на те, що Україна якби дає світові таке собі, знаєте, доленосне ноу-хау, але жертвує своїми людьми. В чому ноу-хау? В тому, що війни такої не було вже давно, да, дронової війни, і взагалі не то, що давно, взагалі не було, і Україна це перша. От. І взагалі те, що відбувається зараз в Україні, на території України, та зброя, поведінка партнерів, такого не було в світі. Ну, можливо, було схоже, але не, не таке, розумієте? От, і тут місяць. Місяць про те, що Україна зараз дуже вразлива і дуже залежить від багатьох. Що можна сказати? В стосунках України зі Сполученими Штатами Україна – це та, котрі виламують тут руки, примушують до жертв, так? Підвішують її в якійсь певній невизначеності по повішеному, так? І при цьому дають якісь брехливі обіцянки, тому що у нас є луна, так? Брех... Місяць, брехливі обіцянки. І тут так, незважаючи на якісь заяви, Україна дуже чітко розуміє, відчуває, що вірити, довіряти в цьому світі не можна, бо вже був досить таки плачевний досвід. Тут іще по цим арканам можна сказати, що Україна зараз як зав'язаними, ну не то, що зав'язаними очима, в неї дуже мало моментів, коли вона може щось якби, ну, зробити по своїй волі чи що, тому що багато підводних каменів, багато напружених ситуацій, багато якоїсь роботи по місяці за спиною, так? І тут безкінечне таке відчуття, що тебе використовують. Ось така позиція зараз у України стосовно з Америкою. Так. Тепер дивимося позицію Америки в стосунках з Україною. Час від часу не легше. Відлюдники, Верховна Жриця, теж дуже важка композиція. Оці дві, два цих аркана зчитуються як сам собі на умі. Так? Тут жертва обману, жертва брехні, жертва інтриг якихось, а тут я сам собі на умі. Про що тут? Ну, скоріше, це про те, що Америка повністю сконцентрована на собі. Це по відлюднику, я так вам кажу. Да? І, можливо, для країни це зараз дуже важливо, тому що в Америці і без нашої війни так, часи такі нелегкі. Да? Америка та країна, яка нікому не підкорюється. Ну, і тут, про що тут? Який тут основний такий меседж?
У мене нелегкі часи, тому для мене зараз дуже важливо обрати єдиний вірний шлях для себе, а не для вас. Розумієте, тут думки про себе. Я ж кажу, оце читається сам собі на умі. Відлюдник, в нього лозунг «Я думаю і прошу мені не заважати». Відлюдник дуже ретельно приховує свої справжні наміри і ніколи не допустить себе в свій, нікого не допустить в свій світ, нікого. От. І тут що можна сказати? От розмови з Україною про мир – це не тому, що Америці шкода Україну, ні. Ну, а тому, що Америці треба займатися собою. Я ж кажу, тут нелегкі часи, відлюдник. Тут іще ви там зі своїми війнами, розумієте? Ну, і відлюдник все ж таки, це така собі певна незалежність. От Україна в стосунках з, з Америкою як жертва, а, відлюд... а Америка це як, ну, я сам по собі, і я дуже незалежна особа. Отак от. Тут іще що, ну і тут, звісно, можна сказати, що Америка дуже слабо реагує на те, що комусь щось не подобається, якісь її дії. Так? Припустімо, ось Україна каже, я не хочу позбавлятися своїх територій, я хочу якихось гарантій, або давайте там ми чи в НАТО, чи в Є С, чи ядерна ми держава. Так? То по цьому тут, як показує, ми сприймаємо це, якби, цю інформацію, ну, але тут ніхто не спішить щось робити, розумієте? І карти самі по собі спокійні, тут всі аркани, до речі, вони якісь з притупленими діями, я б так би сказала. Ну і Верховна Жриця в стосунках вона показує такий, знаєте, глибинний зв'язок, але так, на публіку відкрито я не показую своїх почуттів, але таємно хочу контакту. Про що тут? Америка сама по собі, з Україною ми будемо спілкуватися, але десь так кулуарно, багато яких речей ми не будемо заявляти на весь світ. Отут про так. Жриця не виключає стосунків, але чітко вказує, які саме вони мають бути, ці стосунки. От, і жриця ніколи не впаде зі своєї вершини. Тобто Америка тут в стосунках з Україною, вона якась непохитна, розумієте? Ну і дивимося, чим це все закінчиться. Ну от. Чого-чого цього я взагалі не очікувала. Взагалі складні стосунки, аналізуючи все, що я бачу, дуже складно. От просто такі, знаєте, що б там не показували, що там Трамп погукав Зеленського до себе, вони там спілкуються, щось вирішують. Трамп каже, плескає нашого президента, типу, по плечу, нічого, там ми все владнаємо, буде тобі так і так добре. От ні. Насправді все дуже і дуже напружено.
Як я вже казала, вишенька на торті – диявол. А диявол – це в нас одержимість. І тут, знаєте, головний трюк диявола взагалі – це робити вигляд, що його не існує. Да? То те, що я вам казала. Стосунків Америка хоче з Україною, але якось, ну, кулуарно. От, і, і не показувати. А тим часом будуть відбуватися якісь маніпуляції, протискування, про, прогибання якоїсь ситуації під себе. Стосунки між Україною і Сполученими Штатами будуть, вони є і будуть дуже нелегкі. Проблеми будь-які, вони не будуть вирішуватися просто якось і миттєво. Тут за все треба платити, тому що диявол – це завжди про гроші. Тут жорсткий реальний світ, якась така жорстка реальність. Попереду у стосунках серйозні випробування, скриті дії. Ну, я хочу сказати, що диявол – це не завжди є погано. З ним просто вміти треба домовитися. Бо все ж таки, насправді, диявол, він втілює жагу до життя. Диявол хоче жити. Ну, якщо ми дивимося в контексті країн, то це я хочу процвітати, я хочу багатіти, я хочу добра. І от завдяки тому, що тут є жага до життя, саме завдяки цьому, життя, в принципі, і продовжується, да, на землі. І взагалі диявол, коли от ми питаємо про стосунки і випадає диявол, він завжди про стосунки. Тобто, що можна сказати? Стосунки між Росією і Україною будуть продовжуватися. Вони складні, вони напружені. Америка сама по собі, до неї важко достукатися. Ці стосунки будуть хворобливі, дуже залежні, дуже багато маніпуляцій буде, але їх і розрубати буде дуже важко. Тому ці стосунки будуть, вони будуть продовжуватися, і тут дуже багато чого залежить від керівництва, тому що по дияволу все ж таки проходить і керівництво обох країн. Так? Ну і тут наскільки вони будуть розумно керувати країнами і наскільки вони будуть розумно приймати доленосні рішення. То я хочу сказати, аркани важкі, але стосунки між Україною і Сполученими Штатами будуть. Вони будуть різноманітні, знаєте, <laughs> вони будуть такі від маленьких якихось непорозумінь до гучних заяв, до якихось сплесків, але вони будуть продовжуватися і вони будуть дуже напруженими. Добре, а зараз будемо дивитися Росію і Америку. Дивимося в такому же ключі стосунки між Росією та Америкою.
Так, це у нас Росія, це у нас Америка. Дивимося Росію в стосунках з Америкою. Угу. Сила і дурінь. Ну, що тут, знаєте, оці два аркани, оце сполучення читається, сили, які витрачаються дурно, в пустоту. Тут показують про що? Що Росія доволі сильна держава, має величезний потенціал, ну, в прямому сенсі силу якусь, так? І завжди, до речі, це демонструє різними способами, так? Намагається щось там приборкати. Сила часто показує величезний ресурс чогось. От, і одночасно показує, що сила, то вона є, якийсь ресурс є, але зараз ситуація вкрай така собі небезпечна. І тут немає мудрості, аби цю силу використати правильно. І тут от ми ж дивимося в контексті стосунків між Америкою і Росією, то тут щодо Америки Росія показує свою силу, якби, я б сказала, з усіх боків, так, направо і наліво. Ну, до речі, і вислів, да, такий є, що Росія тільки розуміє, що, ну, все з позиції сили, отак от. Сама діє силою і розуміє когось, якщо той сильніший. Стосунки з Америкою. Зі сторони Росії спонтанна поведінка, ніяких обмежень, триматися за свою ідею фікс якусь і уникати відповідальності, тому що тут є у нас аркан дурінь, а він ніколи не буває відповідальним. Так? Тут треба діяти з позиції сили, грати м'язами, перевертати все з ніг на голову, вносити якийсь певний хаос, це дурінь про це каже, і робити вигляд, що це норма. Аркан, начебто, сили, він добрий, він, ну, такий аркан, знаєте, який показує дійсно якусь можливість, а в Росії вона дійсно величезна. Ну, але ж таке сполучення, ну, це ж треба сила і дурінь, так воно є, як то кажуть, сила є, е, розуму не потрібна. Що тут ще? Показують, що росіяни готові до чогось нового по дурню, до нового формату стосунків, ну, але при цьому відсутня якась серйозність. Знову ж таки, цей аркан дурінь от перекреслює оцю могутність. Йти куди хочеться, робити, як заманеться, ну, бо у нас є сила. Тут от дійсно такий лозунг: сила потрачена впусту, або сила є, розуму не потрібна. Отак от. Дивимося Америка, як вона до Росії. Колесо фортуни, страшний суд. А тут йдеться про зміни. В Америки, ну якби не то, що план, а бачення стосунків. Змінити формат і існування цієї країни, і формат взагалі наших стосунків.
У світі сьогоднішніх реалій Америка дуже сильно вплине на Росію. Це, знаєте, якби, ну, до того, якби ішло, чи рано чи пізно це мало статися. Ну, раніше якось там жили, щось там відбувалося між цими державами, подобалося чи не подобалося. Але настав час, ось оця війна, так? Оця, оце все, що відбулося, воно якось підводить до того, що настав час кардинальних змін між нами. Тому що колесо фортуни – це від цього не відвертітися. І страшний суд. Тобто має відбутися величезні зміни в стосунках. Це якісно інші стосунки, вони зовсім нові будуть. І тут Америка не збирається закритися від Росії, ні. Якось це неможливо. Ну, ми розуміємо, так, на мапі є така величезна держава зі своїми ресурсами, зі своїми там якимось можливостями. Але у, в Америці тут так, шляхом якогось впливу я змінюю ці стосунки раз і назавжди. Такими, як раніше, вони бути просто не можуть. Ну, так каже старший, старший, страшний суд. Оце, оце сполучення карти – це колосальні зміни. Тут таке відчуття, що Америка хоче привести Росію до тями. Знаєте, якби, ну, встряхнути її і, ну, тут так, знаєте, як сказати людською мовою, ти ж могутня, ти ж сильна, так візьми ж себе в руки, направ свою силу в інше русло. Ніби показує, що можна якось жити по-другому, не обов'язково скрізь застосовувати оцю свою силу, так? Якось тут про це йдеться. Америка буде пропонувати Росії змінити ситуацію і взагалі свій курс змінити, припинити агресію будь-де, так, з оцією силою якось домовитися. Запропонує Америка це один раз. І тут Росії треба буде ухопитися за цю можливість. І тут про що йдеться от по страшному суду, що треба завершити якийсь важкий етап. І Америка якось буде щосили це, ну, якби показати Росії, що треба завершити те, що ти робиш. Я маю на увазі не тільки війну, а взагалі от її поведінку, її політику, якось так. Треба зробити якусь велику внутрішню чистку країни. Америка хоче співпраці з Росією, але в нормальному, в якомусь, ну, іншому форматі. Бачите, тут не випала ні вежа, ні якоїсь такої руйнації. Тут хочеться якоїсь співпраці, але в іншому форматі. Ну і підсумок, що буде? Угу. Смерть. Що буде? Ось я вам говорю, що Америка буде пропонувати, вона буде протягувати Росії руку. Розумієте? Давай з тобою працювати в іншому руслі, в іншому форматі. Але випала смерть.
І на будь-яке питання стосовно стосунків, чи це між людьми, чи це між країнами, ну, смерть – це просто розпад, це кінець, це стосунки себе вичерпали, це завершення. Тому що я можу сказати? Стосунки переживуть зміну, трансформацію, так, але тут процеси закінчуються, проекти зупиняються. Смерть сама по собі в стосунках, вона не несе успіху. Ну, що я можу сказати? Ми ж дивимося на найближчий час, то я так розумію, що Росія не почує Америку, не протягне руку до співпраці. Так, їхні стосунки поміняються. Це буде якийсь інший формат, але мені тут не показано, що це буде войовничий формат, але між ними добра не буде, бо тут смерть лежить. Можливо, через десятиліття, можливо, колись сплине якийсь час, можливо, щось і народиться, тому що смерть – це якби щось помирає, але ж ми знаємо циклічність життя. Щось помирає, а щось народжується, так? Можливо, зміняться керівники, поміняється повітря, пройде якісь роки і, можливо, у них будуть, ну, добрі стосунки, але на сьогоднішній момент мені показано, що Росія відмовиться від пропозицій Америки, ну, як бути в одній пряжці чи що. Так, тут дух відмови, зрікання, всі справи зупиняться. Ну, якось так. Ну, але ж все в цьому світі доволі таки тимчасово. Ну, такий у мене получився аналітичний розклад щодо стосунків Америки з Україною, Америки з Росією. Добре, будемо спостерігати, як будуть події далі розвиватися. Я вам дуже дякую за увагу і до побачення.